Чотири речі, від яких варто відмовитись, щоб повірити в себе. Відмовся від порівнянь з чужим темпом. Ти не знаєш, якою ціною інші отримали свій результат. Кожне "я відстаю" краде твій унікальний шлях і робить тебе копією, а не авторкою. Друге, відмовся від ілюзій легкого шляху. Віра в себе народжується не від зручності, а від подолання. Ти не можеш вирости, якщо постійно шукаєш, де не болить. Третє, відмовся від очікування, що тебе оцінять зовні. Це пастка без дна. Бо навіть якщо ти сьогодні комусь сподобалась, завтра стандарти зміняться. Твоя цінність перестає хитатись тільки тоді, коли твоє мірило всередині. Ну і четверте, відмовся від самозради дрібницями. Ось ти сказала "нічого страшного" і погодилась на менше. Ці крихітні "нічого" складаються із велике "мої слова нічого не варті". Саме це тихо вбиває віру в себе, а не великі провали. Віра в себе не з'являється, коли станеш ідеальною. Вона приходить, коли перестаєш тягнути за собою те, що краде твою силу щодня. Детальніше про це розповідаю на інтенсиві "Самооцінка". Читай в описі.